Суспільна мораль в Україні сьогодні найбільше страждає від деяких засобів масової інформації, що дозволяють рекламу найбільше приховану, яка не сприяє здоров'ю та духовному спокою людей. Особливо небезпечно це для дітей та молоді. Також негідним є поплюження на екрані наших національних героїв, величних історичних постатей, письменників, композиторів, художників. Ніхто не має права принижувати людську гідність за національною та релігійною ознакою, як і не демократично принижувати за політичні погляди чи симпатії. Такі основні тези виступу Василя Костицького, голови Національної комісії з питань захисту суспільної моралі, перед студентами та викладачами юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Кожен має право звернутися до суду, і це право гарантовано Конституцією, але варто розібратися, що будемо розуміти під суспільною мораллю, по-перше, раз, і по-друге, треба розібратися із повноваженнями комісії. Справа в тому, що держава не може контролювати приватне життя людини і не може створювати орган, який буде визначати рівень моральності поведінки того чи іншого громадянина. Ну, тому що інакше це буде той, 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 той самий диктаторський комуністичний режим або якийсь інший. Комісія, як державний орган, має своїми повноваженнями тільки питання дотримання законодавства про захист суспільної моралі у засобах масової інформації, в інформаційному просторі. Тобто телебачення, радіо, газети, реклама, інтернет, видовищні заходи.